Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Тут за покликом можна тиснути, подивитися, як виглядав цей роз'єм, з яким до нас приїхав зарядний пристрій Шатра. Ось 20 амперних, наскільки я пам'ятаю, так. 20 амперний зарядний пристрій Шатра. От він вже розвалювався, і від самого початку він був зроблений недобре. Прям недобре можна бачити. Ось нам запаяли в епоксидку, там все як має бути. Термоусадочки, прям такий дебелий, дебелий штекер. Все, оце буде ходити, оце буде працювати, оце так воно має бути. Чому вони роблять від самого початку так недобре? Я не знаю. Можливо, вони виправляться. Я скину їм цей відосик. І отут повторюся, як воно було до. Це після, а оце до. Разом боремо і поборемо.